Доброго дня! Це канал «Троянди з мого саду», і я на новій пошті забираю посилку від пана Максима з Makhroses, розплідника троянд з Вінниччини. Це перший раз я у нього беру троянди, тому цікаво буде, що там всередині. Це посилочка з післяоплатою, тому зараз я от її відкриваю прямо на пошті, дивлюся і потім оплачую. Так, всі 5 штучок на місці. Бачу в плівці троянди, які у вологій тирсі. Троянди виглядають пристойно, жодних проблем. Заклею коробочку і потім повезу її на місце посадки. Можна оплачувати. Я загорнула додатково верхню частину троянд в пакет, щоб вони не пересохли в дорозі. Зараз зніму цю плівку і пакет. Все нормально, листя не присохло, все виглядає доволі свіжим. Зараз я розкручу плівку і звільню троянди, їх коріння від тирси. І подивлюся, в якому стані саме коріння. Так, знімаю плівку. Тирса волога, вона не пересохла. Ось уже бачу коріння. Ще трішечки треба розрізати шпагат, яким вони були зв'язані разом. Треба не поспішати, щоб не порізати самі і не нашкодити трояндам. Так.
І ще верхню. Все, звільнила. Вони так тугенько разом зв'язані, треба їх обережно одне від одного відокремити, щоб їм не нашкодити. Бо я бачу, що на корінцях вже є білі молоді всмоктувальні. Ось, бачите, коріння розгалужене, все вологе, живі ці білі корінці, їх доволі багато. Це спрей Кейт-Лінн. У мене їх 4 штучки. Так, знімаємо зайве. Треба дуже обережно не зламати ці молоді білі корінці. Зараз я звільню всі, відокремлю їх. Треба обережно. Так, вони трошки запутались. Всі по черзі. Так. Ну, от такі от. Це спрейки, тому великими вони не можуть бути особливо. Але непоганий стан саджанців. Не морквинки, мають декілька гілок кожна. Все добре. Не другий сорт. Не бачу ніяких проблем на стовбурах. Нормальні, здорові. І не бачу жодних якихось проблемних місць на корінні. Ще я їх помию від тирси, але обережно, щоб не зламати маленькі ці білі корінці, без фанатізму. Якщо там щось і лишиться щось, то все одно я буду ставити на добу рослини в розчин з корнівіном. І, скоріш за все, це буде грандіс. І зайва тирса просто піде на дно. Без моїх фізичних зусиль. Так, оце піано. Він трошки більший, багато в нього таке прям мітла з корінців. Ось, Ред Піано, чайно-гібридне.
Зараз я приберу і покажу їх уже помитими. Все, стіл чистий, можна тепер більш ретельно подивитись на них. Зараз я викладу всі спрейки разом, а трохи згодом окремо покажу Ред Піано. Це я хочу зробити бордюр такий з цих спрейок. Кейт-Лінн – спрей, у якого кожна гілочка цілий букет. Ніжний-ніжний колір квіток з серединкою більш рожевою. Це невеличка троянда, 60-70 см зросту, підходить для бордюрів і першого плану. Цей сорт має колючки. Спрей, який має колючки, мене здивував, але подивилась я в інтернеті, дійсно, цей сорт саме колючки має. Ось Ред Піано з меншою кількістю тирси. Всього в нього достатньо і зверху, і знизу. Все нормально. Навіть такий він вже прокинувся пагінець з бруньки. Ну, я думаю, багато хто знає цей сорт і любить Ред Піано. Він стійкий до дощу, до сонця, і всі його дуже хвалять. Я хочу от його посадити за двома кущами, Charming Piano і Pink Piano. А ось так виглядають мої саджанці після посадки на четвертий день. Вони вже трошки адаптувалися, відкрилась листячка, воно стало більш зеленим. Ну, цей саме саджанець ще думає, у нього брунька вже майже відкрилась, але він не поспішає. Цей теж гарно відкрив листячко, йому теж подобається на новому місці.
Ще я бачу то, що у мене саджанці всі однакові, всі спрейки виглядають листя, кора, їх колючки, все виглядає однаково, тобто це сорт як мінімум однаковий. Чи буде він саме Кейт-Лінн, ми подивимося вже трошки пізніше, через пару місяців. Усім трояндам я зробила контрольний зріз пагонів, подивилась, чи немає десь промерзання. Ні, всі троянди з чистим, гарним зрізом, жодних ознак промерзання немає. По ним це видно, вони здорові. Ред Піано пустив такий гарненький пагін зі своєї відкритої бруньки. Думаю, що все буде прекрасно. Залишилось чекати, коли підтвердиться сортність в цьому сезоні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео. До побачення!